Вам розказати про таку штуку, як ефективність пластинчастих рекуператорів. Ну, зокрема, математичну модель, як працюють вони. Е, от для прикладу поговоримо про два рекуператора. Ну, один пластинчастий, другий противоточний. От, зверху от ми бачимо розрахунок противоточного рекуператора, в якого потоки повітря рухаються назустріч один одному, і пластинчастий, в якому навхрест. От, взяті, скажімо так, от, по пластинчастому я взяв тут розрахунок для рекуператора з ка пе де п'ятдесят три відсотки, а для противоточного з хорошим ка пе де дев'яносто два відсотки. Но всі ці цифри, відсотки, вони насправді, мабуть, багатьох людей викликають більше запитань, чим відповідей. А що ж це значить? От давайте подивимося, наприклад, на розрахунок противоточного. Приток дорівнює витяжці по тисячу кубів. З вулиці ми беремо мінус двадцять відносно вологість дев'яносто, з приміщення плюс двадцять сорок. От, як ми бачимо, по розрахунку показує, що в нас приточне повітря має нагрітися до плюс шістнадцять і вісім. При цьому витяжне охолодиться, яке ми викидаємо, до мінус сім і чотири. Но на практиці досягти таких значень неможливо. Тому що якщо ви глянете у всіх виробників вентобладнання, ну, зазвичай є два підходи. Один по пресостату, а другий по захист від замерзання, мається на увазі, робиться по датчику температури викидного повітря. Так от, в лабораторних умовах і в експериментах перевірено, що якщо робити, наприклад, захист від обмерзання по температурі викидного повітря, то аби рекуператор не обмерзав, тобто витяжне повітря, коли воно проходить через рекуператор, воно конденсується, і от аби оці каплі вологи не обледенівали, викидати треба на вулицю повітря з температурою в районі плюс чотири, плюс п'ять. Ну, там є ще кореляція в залежності від швидкості в рекуператорі і так далі. Ну, середнє значення майже у всіх виробників автоматики, якщо ви подивитесь, там Carel, Raut, Schneider, Siemens, от, і так далі, це в районі чотири, плюс чотири, плюс п'ять. Тобто ми не можемо виконувати оцю умову. Тобто рекуператор так не працюватиме. Що дорогий, що бюджетний, як бачите. Просто у бюджетного температура за рахунок його меншого ка пе де, от, його викидне повітря має температуру плюс два і два, а не мінус сім і чотири.
Так от, все ж таки, скільки ми можемо рекуперувати енергії з цими рекуператорами. От. Ну, скажімо так, якщо у нас є умова, що викидне повітря після рекуператора має мати плюс чотири градуса, от. Ну, а навіть якщо ми поставимо пресостат, то логіка буде та ж сама. Все рівно, там, коли буде падати температура нижче чотирьох, починається процес обледенівання. От. Тому ми беремо більш продвинутий варіант, коли по датчику температури. І беремо випадок, коли у нас, наприклад, стоїть байпас для захисту. Ну, як потім покажуть розрахунки, використання байпасу або преднагріву енергетично вони ідентичні по енергозатратам. От, скажу наперед, що байпас більш вигідний, тому що ви зможете зимою е, виконувати free cooling. А якщо у вас байпаса нема, а є преднагрів, то free cooling ви виконувати не зможете. Тому загалом установка байпаса вона виглядає більш, скажімо так, доцільною. Давайте подивимося на розрахунки. Для того, щоб нам підтримувати тут плюс чотири, відповідно, треба або зменшувати витрату притока, або робити преднагрів, або відкривати байпас і частину притока пускати в обхід, а частину через рекуператор, щоб воно грілося. Но таку частину, щоб викид у нас був плюс п'ять. І от якраз цю плюс чотири. І якраз цю функцію виконує оцей от датчик викидного повітря під час роботи захисту від замерзання. І от я от провів деякі розрахунки, буду показувати на дорогому рекуператорі противоточному і на пластинчастому. От так виглядає, наприклад, робота рекуператора з байпасом, коли на вулиці у нас мінус двадцять. Як бачимо, чотириста п'ятдесят метрів кубічних. Вони продовжують проходити через рекуператор. От, нагріваються в ньому від мінус двадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Тим часом витяжне повітря у всьому об'ємі тисяча метрів кубічних на годину проходить через рекуператор і охолоджується до чотирьох і трьох. Оце якраз та температура, от, гранична, при якій, скажімо так, от відбувається захист від замерзання. От. Оцей відсоток чотириста п'ятдесят кубів від загальної величини повітря, його визначає автоматика. Там на байпас ставиться заслінка з плавним управлінням нуль десять вольт і під регулятор контролера підганяє витрату таким чином, щоб підтримувати оцю температуру вище чотирьох градусів. У розрахунках всюди буде фігурувати чотири і три. Як бачимо, по розрахунку ми можемо рекуперувати п'ять і дев'ять кіловат. От. Е, в математичному вираженні це виглядає так. От, п'ятсот п'ятдесят кубів у нас продовжує проходити через байпас з температурою мінус двадцять відносною вологістю дев'яносто. чотириста п'ятдесят кубів — це у нас то, що нагрілося до плюс дев'ятнадцять. От, як бачите, у них вологовмісти однакові. От, відповідно, потім ці два потоки вони змішуються. Тобто змішується чотириста п'ятдесят кубів припливного повітря, яке пройшло через рекуператор, змішується з п'ятсот п'ятдесятьма кубами, які пройшли через байпас. І оця температура суміші, вона у нас вже буде мати мінус два сорок п'ять градуса Цельсія. От якраз саме, як бачите, навіть рекуператор, в якого ка пе де, як ми бачили, дев'яносто два відсотки, який при от, звичному розрахунку показує, що у нас можна тисячу кубів нагріти до шістнадцять і вісім, на практиці нагріє повітря до мінус два сорок п'ять. Ну а далі, щоб нагріти його від мінус два сорок п'ять до плюс двадцять, нам треба сім п'ятдесят шість кіловат. Подивимося, як себе буде поводити бюджетний рекуператор. Як бачимо, у бюджетного рекуператора, е, в нього трохи інші відсотки. За рахунок того, що в нього менший ка пе де ізначально, він пропускає через себе сімсот п'ятдесят кубів повітря, а не чотириста п'ятдесят. Але він його тільки нагріває до трьох градусів. Відповідно, е, як ми бачимо, е, ми двісті п'ятдесят кубів пускаємо вже в обхід, ну, тому що сімсот п'ятдесят пройшло через. І саме цікаве, що ми отримуємо практично таку саму температуру, е, суміші. Тобто, що це значить? От, ну, мінус два сорок п'ять і мінус два сімдесят п'ять, я думаю, що це, скажімо так, невелика різниця. І тут більш питання, мабуть, в похибці самих розрахунків від виробників рекуператорів. Як бачимо, тут у нас, е, п'ять вісімдесят дев'ять кіловат, а показує розрахунок, а тут п'ять вісімдесят п'ять. Мабуть, десь в цьому якраз закрита пояснення. Ну, а який висновок можемо зробити? Що при максимально низьких температурах на вулиці ка пе де рекуператора, ну точніше не ка пе де, а та кількість енергії, яку він може повернути, вже залежить не так від самого рекуператора, як вона залежить від того, які у вас параметри витяжного повітря. Тобто, скільки ви можете енергії витягнути з витяжного повітря. І як бачимо, ми можемо витягнути з витяжного повітря, незалежно від рекуператора, тільки п'ять і дев'ять кіловат, грубо кажучи. От, рухаємось далі. При мінус п'ятнадцяти градусах на вулиці, як ми бачимо, вже в нас кількість повітря, яке проходить через рекуператор, становить п'ятсот п'ятнадцять метрів кубічних на годину. Решта повітря йде через байпас. От, як бачимо, умову ми зберігаємо, все витяжне повітря продовжує проходити через рекуператор. От.
І якщо ми подивимося вже на розрахунок при мінус п'ятнадцяти, ми побачимо, що чотириста вісімдесят п'ять кубів у нас пройшло мимо, п'ятсот п'ятнадцять кубів пройшло через, нагрілося до температури дев'ятнадцять і один. От, далі вже температура суміші у нас дві цілих п'ятдесят шість сотих градуса. Як бачимо, ми продовжуємо рекуператором знімати п'ять і дев'ять кіловат. Це обмеження накладене, скажімо так, самою автоматикою, якби, ну і фізичним змістом, тому що ми не можемо зняти більше, тому що у нас почне обмерзати витяжний канал. От. Бюджетний рекуператор при мінус п'ятнадцяти ще так само, як ми бачимо, знімає п'ять і дев'ять кіловат. Просто теж змінилися пропорції. Тепер практично все повітря проходить через рекуператор, але нагрівається до три і чотири. Відповідно, п'ятдесят п'ять кубів, які залишаються, у нас проходять через байпас, і вже ми маємо температуру суміші два тридцять дев'ять градуса. У преміального два п'ятдесят шість. Як ми вже бачимо, тут ще поки що у нас йдуть на рівні рекуператори. Ну, знову ж таки, якщо ми подивимося, бюджетний рекуператор теж знімає п'ять і дев'ять при мінус п'ятнадцяти. От. При мінус десяти. При мінус десяти у нас, як ми вже бачимо, в преміального рекуператора витрата, яка проходить через рекуператор, знову збільшується. Він продовжує віддавати п'ять і дев'ять кіловат. От, далі, по аналогії, у нас два потоки змішуються, і ми получаємо вже температуру суміші сім п'ятдесят вісім. Відповідно, він від сім п'ятдесят вісім гріємо до двадцяти, нам треба ще затратити додатково чотири і два кіловата. У бюджетного рекуператора при мінус десяти ситуація вже трошки інша. Він вже починає знімати з витяжного повітря тільки п'ять і один, грубо кажучи, кіловата. Тобто, як ми бачимо, на виході температура вже виросла більше, ніж чотири і три градуса, і вже вся кубатура проходить через рекуператор і нагрівається тільки до плюс п'ять. От, як ми бачимо, тут вже в нас через байпас проходить нуль кубів, відповідно, все, що в нас є, все пройшло через рекуператор. І ми вже на мінус десяти градусах нам вже треба тратити на догрів п'ять кіловат. У преміального рекуператора чотири вісімнадцять. Но ситуація стає більш печальна для дешевого рекуператора при мінус п'яти. Для прикладу, при мінус п'ять наш преміальний рекуператор, він все ж таки далі продовжує знімати п'ять і дев'ять кіловат. При цьому, як ми бачимо, вже витрата через рекуператор зросла для того, щоб на викиді підтримувати чотири і три. От. І по аналогії у нас ми вже бачимо, що вже температура суміші при мінус п'яти дванадцять з половиною градусів. Для бюджетного рекуператора при мінус п'яти в нього вже якби він може все рівно викидає витяжне повітря ще більшої температури, нагріває тільки до сім і два. Тобто, як ми вже бачимо, тут вже в нас, по суті, затрати виходять чотири і три кіловата проти два п'ятдесят два. Наступна температура мінус один і два градуса. Чому мінус один і два? Тому що це та температура, коли у нас преміальний рекуператор починає всю свою витрату пропускати через себе. Тобто вже тисячу кубів проходить через рекуператор, нагрівається в ньому до температури шістнадцять і три і, відповідно, умова захисту від обмерзання зберігається. Далі ми просто оцих шістнадцять і три градуса догріваємо до двадцяти і тратимо один двадцять п'ять. Для бюджетного рекуператора я вибрав цю саму температуру чисто для порівняння. От, якщо ми подивимося, у бюджетного він може догріти таким чином до дев'ять і два, і затрати у нас йдуть від дев'ять і два догрів до двадцяти, три шістдесят чотири кіловата проти один двадцять п'ять. Чим ще важлива ця температура мінус один і два, мінус один от в цьому діапазоні? Тому що в нас це є середня температура за опалювальний період, наприклад, для міста Києва, якщо я не помиляюсь. Тобто, що це значить? Якщо ми ставимо установку з противоточним рекуператором, вона буде в середньому працювати якраз от в такому діапазоні протягом року, за, в середньому, якщо ми візьмемо. І відповідно до цього вона зможе нам зекономити дуже багато електроенергії. Тобто, як бачимо, тільки один двадцять п'ять кіловата, щоб нагріти від температури після рекуператора до потрібної. Для прикладу, якщо ми заб'ємо, що у нас би була просто припливна система, то ми б тратили від мінус один і два до двадцяти, ми б тратили сім кіловат. Ну, як бачите, економія досить таки суттєва. От. Також, якщо ми будемо робити установку, получається, без байпаса, а, наприклад, з електричним преднагрівом, нам треба все рівно зберігати ось цю умову. Оця умова, вона повинна зберігатися навіть коли у нас є преднагрів. Тобто, у нас буде проходити тисячу кубів через рекуператор, але нам їх треба преднагріти до мінус один і два. От. І якщо ми подивимося, то от для того, щоб зробити на попередній нагрів від мінус двадцяти до мінус два, один і два, ми тратимо шість тридцять три кіловата. Далі від мінус один і два до шістнадцяти і три градуса в нас нагріває рекуператор. І від шістнадцяти і три до двадцяти ми робимо догрів. Як бачимо, сумарно ми затратимо сім п'ятдесят вісім кіловат. От, на преднагрів плюс догрів. А у випадку, коли у нас байпас, ми маємо сім, от, сім п'ятдесят шість, самий перший сценарій. Я, ну, дві сотих це, по суті, похибка розрахунків.
От, но що ми отримуємо, коли ми ставимо байпас? По-перше, це простіше. Тобто у вас є тільки один нагрівач, просто потужніший. Да? От. По-друге, вам не треба ставити перед преднагрівом фільтр, тому що він там обов'язковий. От, бо якщо ви просто поставите преднагрів, а фільтр не поставите, у вас буде пиль, яка йде з вулиці, вона у вас буде там попросту на ньому, скажімо так, підгорати. І це буде викликати неприємні запахи, а в майбутньому навіть згоряння тена. От, в випадку бюджетного рекуператора все те саме. Просто нам преднагрів треба робити от, до мінус чотирнадцяти. Як бачите, якщо ми будемо пропускати тисячу кубів, я тут теж зробив розрахунок, то щоб зберігалась умова, треба робити преднагрів до мінус чотирнадцяти. От, тобто від мінус двадцяти до мінус чотирнадцяти ми тратимо два кіловати, а далі від три і п'ять до двадцяти п'ять п'ятдесят шість. І по суті ми получаємо сім п'ятдесят вісім кіловат. От, що те саме, коли в нас є просто байпас. Ну, сім шістдесят шість. Я думаю, що тут знову справа в тому, що різні виробники, вони чуть по-різному там рахують ціну. В будь-якому випадку різниця в межах погрішності. От. Ну, а якщо ми не ставимо байпас, а ставимо просто преднагрів і догрів, то ми тоді літом не маємо можливості вільного охолодження, так званого фрікулінгу. Тобто, якщо у вас на вулиці буде прохолодно, в приміщенні у вас жарко, от, і ви хочете охолодитися, то у вас рекуператор буде виконувати паразитний нагрів, і ви з цим нічого не зробите. Також, якщо ви, наприклад, не поставите преднагрів, от, у вас установка просто з рекуператором, без байпасу, якщо у вас не буде преднагріва, то у вас тоді, виходить, і на дорогому рекуператорі у вас буде от така виходити ситуація, як тут. Тобто вам прийдеться або зменшувати приток, в даному випадку вам його для преміума треба буде зменшувати до чотириста п'ятдесят кубів, а у випадку бюджетного рекуператора вам його треба буде зменшувати до сімсот п'ятдесят кубів. Ну, щоб підтримати оцих, получається, чотири і три градуса і щоб подавати повітря, або вимикати припливний вентилятор взагалі для того, щоб захищати рекуператор від обмерзання. Так що, якщо, скажімо так, вам пропонують установки без байпаса, то знайте, що ви можете з таким стикнутися. Ну, це не критично для житлових будинків, де живуть люди, там для приватного сектору, там якби можна на це особо, ну, не заморачуватись, в принципі. Але якщо ви проєктуєте якусь комерцію, то цей момент слід враховувати, особливо якщо треба подавати постійну витрату повітря постійно. Тобто немає змоги, наприклад, там, виключати приточний вентилятор, нема змоги скидувати продуктивність і так далі. Ну, от, е, тому якби от ми маємо е, таку ситуацію.
Ну, взагалі, для цього, для того, щоб вийти от з цієї, получається, системи, яка зав'язана на оцю температуру плюс чотири і три, використовують інші типи рекуператорів. От, про них якось розповім в другому відео. Вони можуть, скажімо так, обходити оцей момент, і в них температура викиду значно нижча. От, вона там в районі мінус десяти градусів виходить. Ну, якщо точніше, то якраз мінус десять, все, що нижче, це вже угроза замерзання. І от вони дозволяють якраз от, при сильно мінусових температурах вони дають значно кращий приріст, але при температурах, які от в районі середньої за опалювальний період, у них ефективність падає в порівнянні з противоточними рекуператорами. От. Так що загалом, якщо, грубо говоря, от брати по обобщати інформацію, то виходить, що ка пе де рекуператора він не такий вже й важливий. Особливо для критично низьких температур. Тому що в нас йде обмеження, що ми не можемо зняти, от так як воно от нам показують розрахунки зазвичай у всіх виробників, а ми можемо зняти тільки в даному випадку п'ять і дев'ять кіловат. От. І то, якщо взяти до уваги, що не завжди приток дорівнює витяжці, часто буває так, що приток роблять більшим для того, щоб, допустим, створити підпір е, далі із-за компенсації санвузлів, тому що е, вентиляція санвузлів робиться окремими витяжними вентиляторами. От, то якщо в нас, скажімо так, витяж, витяжка буде менша, от, тобто, от, якщо взяти, отут у нас витяжка була тисяча, приток тисяча, а якщо у нас, наприклад, витяжка буде сімсот, а температура і відносна вологість залишаються незмінними, то, відповідно, кількість повітря, яка пройде через рекуператор, вона буде ще меншою. Кількість повітря, яка пройде через байпас, буде ще більшою. Відповідно, оця точка суміші, вона може мати і мінус п'ять, і, мінус, і навіть мінус десять градусів. Бувають такі випадки, коли вона має мінус десять. Но, тим не менш, установка преміум рекуператора противоточного, вона вам дасть буст, дасть вам економію енергоресурсів, коли у вас на вулиці будуть, ну, скажімо так, не дуже мінусові температури. От, зокрема, як ми бачимо, при мінус ті же один і два рекуператор чудово працює. Тобто він дозволяє економити енергоресурси. Тим більше, якщо врахувати, що зараз ціна електроенергії досить таки дорога, от, то є, як то кажуть, сенс ставити енергоефективні рішення. От. Єдине, що кажу, номінально треба закласти потужність нагрівача, який буде гріти від мінус, в даному, от якщо брати в даному випадку, від мінус два і сорок п'ять до плюс двадцять, тобто сім і шість кіловат. От його треба закласти. А вже саме споживання, ну, тобто якщо у вас там стоять автоматика управління нагрівача на симісторах, то у вас нагрівач буде все рівно споживати при нижчих температурах на вулиці, точніше вищих. А він у вас буде споживати рівно скільки, скільки йому треба. Тобто перерозходу електроенергії не буде. От, у вас просто буде, е, треба підвести від трансформаторної підстанції в електриків, треба буде за-, закласти, умовно кажучи, сім і шість кіловат. Ну, в середньому за опалювальний період ви будете споживати один двадцять п'ять кіловат. Якщо вам треба, скажімо так, подумати про ті ж самі кіловати, тобто у вас немає скільки кіловат, от, но при цьому вам треба, скажімо так, гріти повітря, не скидати витрату і так далі, то в наших українських широтах спокійно можна задіяти другий тип рекуператорів, про який я розкажу в наступному відео. Він дозволить вам, скажімо так, і зменшити установочну потужність нагрівача, і при мінусових температурах він дасть хороший буст. От це буде такий, от, скажімо так, вихід із ситуації. Ну, ті рекуператори, вони получаються ще дорожчими. Це самий дорогий тип рекуператорів, по суті. Но вони теж мають місто, місце бути. До речі, Європа на них сидить багато. Особливо скандинавські країни, в яких, скажімо так, дуже часто бувають мінусові температури, і вони там тримаються просто довго. От. От вони такі типи рекуператорів якраз юзають. Ну, на цьому в мене все. От, якщо у вас є якісь питання по, по даній темі, пишіть в коментарях, відповім, розкажу про все більш детально, якщо вас там щось конкретне цікавить. Всім дякую, до побачення.